Нова моделька з серворулем, правда, тут треба вже нажати кнопочку. Все, відпустили, відрегулювали повністю під себе руль, цю площину також відрегулювали, ну і зафіксували. Ще один голландський велосипед, це вже в нас Sparta. Ну лише погляньте на ось ці повноцінні крила, як вони круто тут зроблені. Все рідне. Це його рідне крило, це також задні крила рідні. Ось такий громісткий багажник, знову ж таки силіконове сідло, дуже зручне. Підсиділ тут також амортизує. Сам він алюмінієвий, лише погляньте на косметичний його стан. Амортизаційна вилка, двадцять восьмі колеса, пістоновані, усилені подвійні овода. Ну, лише погляньте, як мій палець цей овід. Е, що тут у нас ще є? Ролерні гальма ззаду, планетарка на сім швидкостей. Ззаду стоїть ось такий замок на заднє колесо. Тобто цікавий велосипед, який точно вартий уваги. Ще й дамка, буде доволі легко перекинути ногу. Тому, кого цікавить, пишіть. Ціна такого велосипеда вісім дев'ятсот п'ятдесят, уявляєте?